Всім привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд, посвячений клубу Вінкс. І сьогодні у нас огляд на фігурки з нової посилки Magic Style. Їх три штуки. Одна штучка 3 євро 50 центів мені коштувала. Вони на такому блістері були прикріплені. Ось. Просто висіли собі отак от, всі в рядочок. Ну і давайте відкривати, дивитися, хто ж там всередині. Ох, чи зберу я колись цю колекцію, чи вже не зберу, я не знаю, чесно. Так. Я не знаю, чи є сенс вам показувати буклетик, а напевно покажу. Я раніше ж показував, наскільки я пам'ятаю. Ось всередині ще йде такий буклет. Просто буклетик з тестом і іграми. Ось, все. Коли вони тільки взагалі саме перший раз поступили в продаж, це було в 20, ой, перепрошую, в 18-му році, в травні. Вони отак саме виходили в таких штуках. А це вже просто перепродають повторки, і вони перепакували, наче під формат восьмого сезону чи щось таке. Хоча одяг світу Вінкс. Ну, коротше, щось таке. Додали просто Bloom Cosmics і все, і там перепридумали щось, щоб їх перепродати. Ну, окей. Ну що, друзі, момент X. Я відкрив всі пакуночки, всі три, щоб не гаяти ні ваш, ні свій час. Час дорогий. Це саме страшніше, реально. До речі, я навіть не пам'ятаю, що чесно, якої мені саме не вистачає. Знаю, що якоїсь у трансформації є всі, не вистачає просто якоїсь в одязі. Флора в мене, здається, є, Стели не вистачає. Ну, коротше, Стела, блін, якась вона проклята. О, все, друзі, та ви що? Друзі, я зібрав всю колекцію фігурок Magic Style. Ура! <clears throat> Блін, яка радість, крутяк! <gasps> Точно Стели ж не вистачає. Так, минулий раз Флора була. Друзі, ви собі не уявляєте, яка круть. Все, два. Тепер буде вже при можливості повноцінний огляд на всю колекцію фігурок Magic Style. Ура, Стелла є. Ну все, зібрав всіх. Як круто, що я взяв їх. Ви не уявляєте. Ну, давайте вже глянемо, хто там в тих двох.
Муза Онірікс. Ну, продам, можливо, комусь треба. Ува, крило від неї відлетіло, зламалося. Ну нічого, я склею і все буде окей. Прикро, звісно, що так сталося. Так, і третя фігурка, напевно, Текна. О, ні. Клас. Третя фігурка Муза Magic Style. Цікаво. Навіть Блум не попалася, ви уявляєте? Це прям нонсенс якийсь. Ну, Стелла, це просто треш. Реально, друзі, я от хочу взяти і порахувати, скільки я пакетиків з ними купив. Ви не уявляєте, скільки пакетиків було куплено з ними, щоб зібрати всіх. Ця Стелла мені коштувала, напевно, цілий, не знаю. Ну, вона, блін, коштувала цього. Ну, все. Чекаю від вас привітань в коментарі. А від себе обіцяю детальний огляд на повну колекцію Magic Style. Ще одна колекція повністю зібрана. Ура! Боже, яка радість! Хух. Що ж, друзі, дякую, що ви були зі мною. До речі, у неї якось так дивно голова. Якось так. Таке щось. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що хтось вже давно зі мною, що весь час, що підтримуєте мене. Мені це дуже цінно. Ой, яка радість, крутяк. Мені саме її не вистачало. Блін, треба ж таке. Точно ж її не вистачало. Ну так, <clears throat> не можу ніяк до себе прийти. Так, бо Флора була минулий раз. Одна Стелла залишалась. Хух, можна тепер видихнути на рахунок Magic Style, вони зібрані. Всього вам найкращого. Ще раз вам дякую, бо це дуже цінно. Чекаю в коментарі, як вам.